До нашого ефіру долучається Олег Пендзин, член економічного дискусійного клубу. З ним і поговоримо дещо про те, як себе почуває нині російська економіка. Пане Пендзин, я вас вітаю.
О, я вас також вітаю.
Дуже багато туману є у тому, як зараз справи у російської економіки, оскільки Росія майстер напускання цього туману в тих питаннях, які стосуються для них стратегічної визначеності, стратегічної ваги. Скажіть, будь ласка, ви сьогодні, коли намагаєтесь для себе скласти картину того, як почувається російська економіка, на які показники орієнтуєтесь і про що ці показники для вас свідчать, як для експерта?
Ну, ви, власне, вже в підводці до нашої розмови про це сказали. Найбільш показовим є ситуація з російським бюджетом. Саме це є основне джерело покриття воєнних видатків, фінансування контрактників, закупівлі товарів подвійного використання, зокрема з Китаю. Так, Китай допомагає Російській Федерації, це ні для кого не великий, невелика таємниця, але він ніколи нічого не робить безкоштовно. Якщо в Росії не буде ресурсу фінансового, то Китай їй нічого не дасть. Він ніколи не порушує свої власні фінансові інтереси. Так от, власне, основне питання, яке сьогодні може свідчити про ситуацію з російською економікою, це ситуація з російським бюджетом. Ви абсолютно праві, що е, на початку цього року, в, коли готувався бюджет на двадцять п'ятий рік, в двадцять четвертому році росіяни заклали туди середньорічний курс сімдесят доларів за барель російської нафти марки Юралс. При такій ціні е, дефіцит російського бюджету на той момент оцінювався е, приблизно десь в один і шість трильйона російських рублів. Після того, коли е, Трамп почав оті торгівельні гойдалки і ціни на нафту впали на світовому ринку, е, росіяни вимушені були переглянути, е, перший перегляд зробити російського бюджету, і, власне, цей перший перегляд припав на початок травня місяця. Е, вони заклали тоді в російський бюджет е, середньорічну ціну п'ятдесят сім доларів за барель, і дефіцит російського бюджету підскочив до три і вісім трильйона російських рублів. Це приблизно сорок мільярдів доларів. Ну, от, щоб ми просто розуміли, за що йдеться мова. Але е, я би навіть сказав, що тут є важливим не е, очікувані санкції, які може ввести м, Трамп на е, товарні позиції країн, що закупляють російську нафту. Набагато важливішим в даній ситуації є результат вісімнадцятого пакету санкцій. Там є два надзвичайно важливих пункти, які треба розуміти. Пункт перший – це зниження максимальної ціни на російську нафту для е, е, тих країн, що, е, ну, для Європейського Союзу і, як наслідок, е, для е, тих кораблів, що йдуть по акваторії Балтійського моря. Е, до сорока семи з половиною доларів за барель. Це раз. І набагато важливіше, на мій погляд, є з січня місяця двадцять шостого року введення заборони на постачання нафтопродуктів, зокрема дизельки, виробленої з російської нафти. Тобто оцей останній пункт, він суттєво змінив пристрасті Індії щодо закупівлі російської нафти. І якщо тиск зі сторони Сполучених Штатів Америки, ми почули реакцію від прем'єр-міністра Індії, то що стосується вісімнадцятого пакету санкцій, вже індійські компанії провели декілька аукціонів по закупівлі нафти на листопад-грудень цього року, де російської нафти вже немає. Тобто Індія вже почала активно скорочувати загальний обсяг купівлі російської нафти, що відповідно суттєво змінить і доходи російського бюджету. І тут ви праві, росіяни вимушені третій раз, ну по суті другий раз в цьому році і третій раз з початку формування бюджету переглядати основні цифри російського бюджету, знижуючи е, очікувані доходи від нафти. Так от, е, при е, останньому перегляді дійсно е, дефіцит е, російського бюджету очікується десь на рівні е, семи трильйонів російських рублів, сім, сім, сім з половиною до восьми. А це, рахуйте, практично по сьогоднішньому курсу до ста мільярдів доларів. Тобто, коли ми з вами говоримо про ситуацію, яка складається, а треба розуміти наступне. Єдине джерело покриття дефіциту російського бюджету на сьогоднішній момент є Фонд національного добробуту Російської Федерації, де лишилося грошей десь приблизно на два і вісім — два і дев'ять трильйона.
Угу.
Так що, якщо буде продовжуватися та політика, яка є, в кінці цього року в Росії будуть великі проблеми із покриттям дефіциту бюджету.
Дякую вам, Олег Пендзин, член економічного дискусійного клубу, був з нами на прямому відеозв'язку і почули його думку про те, що третій перегляд бюджету за рік від того варіанту, який було ухвалено в році попередньому в Російській Федерації, свідчить про те, що Росія платить більшу навіть ціну, ніж вона очікувала на станом на кінець минулого року за свою агресію проти української держави. Ну і питання, чи змусять ці втрати піти на політичні поступки Україні, все ще залишається відкритим. Я суб'єктивно сподіваюся, що все ж таки так, тому що війна – це дуже-дуже дороге заняття, і якщо загратися у цю криваву гру, то можна понести втрати, від яких потім і сам не оговтаєшся.